Це ще наші недорогі підставки для квітів в цінової категорії до тисячі гривень. Ми продовжуємо робити вам цікаві підставки. Вони всі на підвіконня для фіалок та різних інших квітів. Якщо зробити такі підставки з більшими чашами, то вони підійдуть для не тільки фіалок. Замовити також такі підставки можливо з лампами фіто чи білого холодного кольору, які вже будуть вмонтовані в підставку, і вам тільки залишиться включити таку лампу в розетку і користуватися. Замовити підставки для квітів, яких у нас вже близько чотирьохсот видів, можливо на сайті maniacs dot com dot ua, або написати мені на вайбер за номером телефону плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь.